Тренери у погонах, патрульні поліцейські вчать черкаських жінок прийомам самозахисту, а принагідно пояснюють правові аспекти застосування фізичної сили. Наші кореспонденти побували на тренуванні та виявили, що їх залюбки відвідують і ті, хто хоч раз у житті переживав насилля, і ті, хто просто хоче оволодіти навичками самооборони.
Акцент у тебя на руках. Я ударил, тебе чуть больно, да, ты немножко отвлеклась. Я вот сильно. И все, я освободил.
Не розгубитися, дати відсіч нападнику, вберегти своє життя і здоров'я. Цьому черкащанок взялися вчити патрульні поліцейські. Марія лише почала освоювати навички самооборони. Каже, прийоми даються їй нелегко, але справа того варта.
Был такой опыт в молодости, когда на меня напали прямо возле моего подъезда. Хорошо бы, ну, вот, обладать какими-то элементами самообороны для того, чтобы чувствовать себя более спокойно, уверенно и дать отпор, постоять за себя.
Жінок тренують професійні спортсмени, майстри спорту. Кажуть, навіть якщо фізично сили не рівні, за правильної поведінки знешкодити нападника в силі навіть тендітна жінка.
Є прийоми звільнення від захватів, від удушливих прийомів. Щоб це спрацювало на вулиці, потрібно доволі довгий час відпрацювати. Людина повинна бути не панікувати, а страшно, всім страшно. Але якщо дійсно це загрожа життю, вона повинна психологічно бути готова до цього, до боротьби за своє життя.
За статистикою, найчастіше жінки потерпають від вуличних грабіжників та сімейного насилля. Полісмени кажуть, постійні заняття не лише покращують фізичну форму, а й додають впевненості та психологічної стійкості.
Для жінок дуже важливо відчувати підтримку патрульної поліції. Ми досить часто приїжджаємо на виклики, жінки бояться говорити, і особливо коли фізично. Про насильство, вони бояться про це говорити. Ми не вчимо їх ломати нам, ми не вчимо їх лупцювати, бити, ми вчимо лише захищати себе.
Патрульні беруться учити самозахисту всіх охочих. Тренування безкоштовні, проводять їх раз на тиждень. А якщо буде потреба, кількість занять обіцяють збільшити. Тетяна Пономар, ВІККА Новини.